Е, Доброго дня, мої підписники і гості мого каналу. Вітаю вас е, на під'їзді до міста Пирятина. А саме ми знаходимося на трасі е, до, до міста Києва. Значить, ця платформа предоставлена до- для Миколи, який з міста Києва приїде її забирати. Значить, чим вона е, відрізняється від попередніх? Вона коротша, база її всього три метри сімдесят сантиметрів. Е, Вона представлена з бортиком з невеличким е, двадцять на сорок, профіль наварений, для того, щоб сюди можна було вкласти фанеру водостійку. Значить, бампер також є для зручності зроблений, упорні стоєчки по кожному вуглі скомплектовані. Значить, е, колеса е, чотири дев'яносто вісім розболтовка під Жигульовські. Е, е, рама повністю зроблена з тройки. Давайте подивимося на передню частину нашої платформи. Е, значить, що у нас попереду? Попереду у нас кріплення до автомобіля, страхувальний цеп, контакт, е, хомут під опорне колесо, також стоїчки, вуха для кріплення ременів, обладнані ще середнім вухом, для того, щоб середній ряд можна було закріпити. І, в принципі, на цьому огляд цієї платформи можна закінчити. Значить, в кого будуть побажання по замовленню такої платформи або трошки іншої, телефонуйте, ми на всі питання вам відповідаємо. Всім гарного дня і хай все буде Україна. На все добре.
I wanna go out and face the cold, but it's a really good time for a monologue. Can't let this pass, I find it hard to breathe. Time is.